Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я вам пропоную зв'язати зі мною ось такий чудовий візерунок. Візерунок зв'язаний з бобінної пряжі. Пряжа ще не повністю відкрилася після прання, але можна помітити, який гарний і файний візеруночок ми з вами зв'яжемо в цьому відео. Вам <coughs> я вибачаюсь, вам знадобиться будь-яка пряжа, з якою ви будете в'язати, будь то бавовна, напівбавовна, вовна, напіввовна, тобто будь-який состав пряжі, склад пряжі для цього виробу і що саме ви захочете зв'язати з цього візерунку. Цей візерунок, він іде як універсальний, тобто його можна зв'язати на теплому светрі, на теплому джемпері, можна використати його як панель на якійсь кофтині літній або футболочці. Тобто ваша, люба ваша, будь-яка ваша фантазія, і цей візеруночок можна використати в будь-якому напрямку для любої речі. Тому запрошую вас до перегляду, і я думаю, все буде зрозуміло і, як то кажуть, ну, зрозуміло і понятно, так? Схемку цього візерунку я додам ще в спільноту, для того, щоб, якщо комусь знадобиться, можна буде її зберегти і в'язати не по майстер-класу, а саме по схемі цього візерунку, тому запрошую до перегляду. Давайте приступимо до пров'язування візерунку. Наш візерунок складається з дев'ятнадцяти петель і дванадцяти рядів. Тобто довжину та ширину візерунку ви можете регулювати самостійно і робити будь-яку панель для будь-якого виробу. Тобто, якщо вам потрібно тільки, ви можете використовувати дев'ятнадцять петель, ні, ви можете зробити його більше на тридцять вісім петель. Це вже буде все залежати від того, який вам хочеться отримати виріб. Я зробила ось таку заготовочку.
Ця заготовочка доволі цікаво виглядає, і я думаю, так, світло трошки хочу, щоб видніше було. Я зробила, я хочу в'язати з цієї ниточки, і я хочу подивитися, як цей візерунок буде виглядати. І заодне я хочу зняти такий майстер-клас, тому давайте приступимо. Перші два рядки я пров'язала, тобто це перший ось так, і другий. Перший, перший ряд у нас починається дві лицьових, три виворітних, дев'ять лицьових, три виворітних і дві лицьові. Я думаю, це вам не складає труднощів пров'язати перші два рядки із моїх слів. Я можу повторити ще раз. Тобто ми в'яжемо перші дві лицьові, три виворітні, дев'ять лицьових, три виворітних і дві лицьові. Такий наш рапорт візерунку. Зараз ми з вами в третьому лицьовому ряду і пров'язуємо, і пров'язуємо з вами наступним чином. І так, пров'язуємо з вами третій лицьовий ряд. В моєму випадку я знімаю кромочну, в'яжу дві лицьові, три виворітні і далі доходжу, доходжу до місця, там, де в мене дев'ять лицьових петель. Дивимося по схемі візерунку. Нам потрібно зробити перехрещення. Тобто ми три передостанні петлі, три передостанні лицеві петлі знімаємо, і вони у нас будуть за роботою. Ці три петлі ми переводимо перед роботою. Ось таким чином. Ось так. Якщо вам незручно це, ви можете взяти додаткову шпицю, але мені зручно так, тому я пере... роблю пере... перехрещення таким чином. Зробили перехрещення і пров'язуємо їх. Три лицьові і ще три лицьові. Тобто шість лицьових петель ми з вами пров'язуємо. Ось так. Далі в'яжемо три лицьові. Далі у нас іде, у мене тут зіскочила ниточка, я її зараз підніму. Далі три виворітних, дві лицеві, один, два і в моєму випадку кромочна петля. Кромка. Так, ми з вами пров'язали третій лицевий ряд. Далі по схемі ми в'яжемо четвертий, п'ятий, шостий, тобто три ряда ми в'яжемо з вами по малюнку і зустрічаємося в сьомому лицевому ряду, де будемо робити наступне перехрещення. Пров'язуємо самостійно і зустрічаємося з вами в сьомому рядочку. І так, ми з вами пров'язали шість, так, шість рядочків. Ми з вами пров'язали четвертий, п'ятий, шостий без змін. Зараз ми підійшли до сьомого рядочку, і у нас тут буде перехрещення. Якщо тут було перехрещення у нас вліво, то це буде перехрещення у нас вправо. Тому давайте приступимо. В моєму випадку я знімаю кромочну, дві лицьові, три виворітні. Далі я пров'язую три лицьові петлі. Ось так. І ось цей момент, там, де потрібно нам робити перехрещення. Тобто ми останні три петлі знімаємо перед роботою. Ось так. Ці три петлі у нас будуть за роботою. Ось таким чином. Тобто ми його перехрещуємо вправо. Ось так. І все це пров'язуємо, щоб воно у нас було одним цілим візеруночком. Так, чотири, п'ять, шість. шість. Далі ми в'яжемо три виворітні, дві лицеві і остання кромочна петля. Ось так виглядає наш візерунок. Звичайно, на перших рядочках нічого не зрозуміло, але е, все ж таки візерунок складається з косички. Так, далі восьмий, дев'ятий і десятий рядок ми в'яжемо з вами по візерунку, тобто без змін, і зустрінемося з вами в одинадцятому ряду. В'яжемо самостійно.
І так, дивіться, ми з вами дійшли до одинадцятого ряду, тобто до моменту перехрещення. Ось. І це по схемі останній, виходить останній ряд візерунка, тобто з перехрещенням. Ми з вами зараз його прив'яжемо, але він йде у нас як третій. Тобто, якщо подивитись ось так, дивіться, бачите, ці е, з першого по дев'ятий ряд, вони, е, рапорт візерунка повторюються. Тобто, ми можемо в'язати не одинадцятий ряд, а повторювати з третього. Тобто, з третього ряду рапорт у нас пов'я-, по-, по-, повторюється. Тобто, дев'ятнадцять петель в нас на спицях і дев'ять, е, дев'ять рядів візерунку. Тобто можна закрити ось таким чином. І ось цей наш рапорт візерунку, і він повторюється ту кількість рядів, яка вам потрібна. Тобто, дивіться, пров'язуємо з вами, уже дивлячись на третій е, рядочок візерунку. Давайте я отак от приберу до дев'ятого. Ось так. Так. Ось. Отак. Щоб воно вас не збивало, тобто ось іде в нас рапорт візерунку, і він повторюється з третього ряду. Тобто ось, якщо можна так подивитись, вісім, дев'ять, десять і одинадцятий ряд. В'яжемо з вами наступний ряд візерунку. Я знімаю кромочну, дві лицьові, три виворітні. Далі у нас іде перехрещення, тобто ми три передостанні петлі піднімаємо на спицю. Зараз, хвилинку. Так, не хочуть вони в мене зараз чогось. О, є, піймала. Три петлі, ось, ми знімаємо ось так. Перші три петлі у нас ідуть перед роботою, тобто ми робимо перехрещення вліво, ось таким чином. Ось так. І пров'язуємо їх. Ми пров'язуємо перехрещення і останні три петлі, які у нас залишаються по рапорту. Так, ось вони. Один, два, три. Три виворітні, дві лицьові і кромка. Так, ось таким чином виглядає наш візеруночок. Доволі він симпатично виглядає і в'яжеться, в'яжеться доволі так, я не скажу, що важко, але трошечки приловчитися треба. Я ж зараз пров'яжу ще, виходить, один, два, три рядочки. Повернуся до вас у четвертому, зробимо з вами ще один, ще одне перехрещення, і тоді буде більше його видніше, як цей візерунок виглядає. Так, в'яжемо з вами три рядочки без змін і зустрічаємося в четвертому лицьовому. І так, ми дійшли з вами до того моменту, де нам потрібно робити перехрещення. Тобто це ось цей ряд по схемі. Пров'язуємо з вами кромка, дві лицьові, три виворітні. Далі ми пров'язуємо три лицьових і робимо перехрещення. Тобто три останні петлі лицьові ми знімаємо перед роботою, перші три петлі ми залишаємо за роботою ось таким чином. І пров'язуємо з вами ось так. Я зараз не буду відключатися, я з вами пров'яжу виворітний, виворітний ряд, тому що це такий візерунок, який, ну, можна в'язати, як то кажуть, без, безкінечно, безкінечну кількість рядів, тому що він завдяки своїм перехрещенням виглядає дуже-дуже файно і дуже цікаво. Такий візерунок можна використовувати для, навіть для літніх моделей. Я думаю, ну, в принципі, бавовна не тримає такі візерунки, Але як декор, як якусь панельку добавити, додати ще якісь цікаві візерунки, зробити таку панель візерунків. І, я думаю, буде виглядати безпрограшно. Тобто цей візерунок, він йде як універсальний, його можна використовувати як для зимових, так і для весняних, осінніх, літніх моделей. Тобто ваш вибір і ваш смак. Ось так виглядає візеруночок. Я цей зразочок поперу і поставлю вам до зйомку, як цей візерунок виглядає в попраному виді, тому що ну, пряжа бобіна, ви самі розумієте, що доволі поганенько видно, який ефект. Хоча я через камеру дивлюся, доволі ефект такий, ну, цікавий, в принципі, те, що я і очікувала. Тому, якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, активуйте, точніше, дзвіночок, щоб не пропустити наступний вихід майстер-класів. Напишіть коментар, як вам візерунок сподобався, не сподобався, чи все, чи все було зрозуміло. Схемку, як я і обіцяла, я залишу в спільноті. І для кожного майстер-класу, який я буду знімати, я буду залишати схему в спільноті. Також я створю канал в Телеграмі і буду додавати туди ці візерунки для того, щоб, ну, все було в одній купі. І ще хочу сказати, що цей майстер-клас був знятий в рамках спільного проєкту візерунки крапка ю а, який, який запровадила Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». І хочу виразити велику вдячність за те, що це був такий чарівний пендель для пошуку цікавих візерунків і для того, щоб можна було цим, цим вмінням і цими майстер-класами ділитися з вами. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, хто його дивився, кому воно сподобалося. До зустрічі у наступному відео. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного, мирного неба над головою. Все буде Україна. До нових зустрічей. Усім па-па!